Під Луцьком скандальне будівництво. Замість кіоску хочуть влупити висотку. Отож, біля Луцька в селі Липини не так давно приватне підприємство «Ефект» розпочало будівництво нової багатоповерхівки. Сусіди почали бити на сполох, мовляв, зводять висотку з порушеннями. Ну, зокрема, нарікали на невідповідність санітарним нормам, порушенням там різних будівельних норм і взагалі ставили під сумність законність будови. А що більше, землю під квартири, ймовірно, отримали завдяки, ну, так званим схемам. А отримав її ніхто інший, як екс-голова Луцької районної ради Олександр Гурський. Ну, тут варто зауважити, що ділянка, на якій має вирости будова, спершу була в комунальній власності. Ну, і зі слів е- сусідів, це мала бути так звана зелена зона між приватними оселями і автозаправною станцією. От на, фактично на проспекті Відродження в Луцьку. А, і, відповідно до норм, такі об'єкти має розділяти певну відстань. Натомість, на початку дві тисячі двадцять п'ятого року земля опиняється у приватних руках екс-голови Луцької районної ради Олександра Гурського. Ну і зрозуміло, що якщо є вільна земельна ділянка, там би мав проводитися аукціон. Але тут з'являється так звана туалетна схема. Це коли там приватизовується якийсь там, там невеликий об'єкт, грубо кажучи, собача будка. В даному випадку йдеться про малу архітектурну форму, тобто просто ларьочок. Тоді людина, яка має нерухомість на цій земельній ділянці, отримує першочергове право її приватизувати без усіляких там аукціонів. І така ж ситуація склалася оце от в селі Липини. Спершу на ділянці з'явилася е, мала архітектурна форма, грубо кажучи, звичайнісінький вагончик. Простояла вона недовго, і відразу після того, як е, Гурський отримав право власності, цей МАФ вивезли і почали підготовчі роботи. Е, і, власне, зараз сусіди не хочуть, щоб там будували будинок, а забудовник і власник земельної ділянки, зрозуміло, що хоче побудувати там висотку для того, щоб заробити трошки грошеня. Максик, а ти вже побудував собі туалет, щоб відхапати землі побільше?
Андрію, ну ви шо, які в Торчині можуть бути туалети?
Ну, звучить шовіністично.